Дивіться, я йому дала кусочок м'яса, о, а Фенді вже почула. Він як за себе кинув. Поки пішла взяти телефон, він уже сидить тут, а так опустився вниз. Доброго ранку, Фенді. Доброго, ти ж спала. О, сердиться як на нього. А що я хочу сказати? Нічого не, при, е, не говорили в прогноз погоді про такий мороз. Зараз мінус дев'ять. Як добре, що я вчора позакривала все ящичками, дивіться. І враз осипалось листя, майже все. Ще не відкривала двері, не дивилася, що там з черешнями, чи посипалось листя. Ну, але ж це, дивіться, ж його не збереш зараз, тому що воно лежить на снігу. От яка я молодець, що закрила вчора, не полінувалася. Ну що ти, красавчик, що ж тобі ще дать? Умиваєшся? Та хто тут до мене, кроме онучки, хто тут? А, ну, може, Наталя прийде. А так, сама. Правда, Фенді єсть. Сірий? Сірий. Ось такий гарнючий. Ну, добре, я буду пити каву, а ти сиди, облизуйся. Більше в мене нічого нема. Потім, може, щось приготую. Ну, ти вже не голодний. Кусочок ви, е, взяв. Так, що? Красавчик. На веранді плюс одинадцять. Ну, це і непогано, бо тут у мене ось живуть квіти. І зараз подивлюся, на черешню відкрию. Ну, двері навіть не замерзають, все добре. Ну, черешні трішки всипалося, але багато ще є. Ось, о, біжи. Біжи гулять, біжи. Біжи, біжи. Іди, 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 іди. Не бійся. Не бійся. О, побігла красунечка. Ну, швиденько. Да. Ой, Боже, гляньте, як вона лапки. Ой. Ну, біжи, біжи. Я прикрию двері, бо тут у мене квіточки живуть. Потім відкрию тобі. Фенді по сніжку так навіть не видно. Куди ти пішла? Ага. Ти трішки хочеш погулять? Так чи ні?
Ну, погуляй, погуляй, я потім вийду через п'ять хвилин. І хочу зараз зранку, а то потім забуду. Побризкаю свої оці квіточки, бо їм тут дуже жарко. Ось. Бачите? Ну, так не дуже, але ну, тут я одну тут батарею включаю, бо дві буде дуже жарко. І це пуансетія моя. Ось вона зелена стоїть. Зараз трішки покажу, якийсь там почервонів один чи два листочки. От зараз покажу. Ось. А оце, бачите, ось. Я її не обрізала і не ховала в погріб, як говорили, а тільки я її в жовтні майже кожного дня, десь починаючи о шістнадцятій годині, одівала пакет для сміття чорний. Ну, там порекомендували в гуглі. І я, бо кажуть, так не будуть червоніть оці ось листочки. Ну і чи вони почервоніють, я так не, не знаю. Побачимо. Трішки червоніють. Ну, а може ще ж і рано. Подивимося. Пройшло п'ять хвилин. Де тут красуня? Так, тут. О. Все. Стоять, Фендюша, стоять. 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 Зараз берем на ручки. Ну, така, ну, бачите, привикнеш, так чи ні? Каже, бери мене на руки та лапи мий скоріше. Поставила отак її, а в неї сердечко тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. Ну зараз, зараз помию лапки, візьму тебе. У нас тут оце рушничок, це її особистий. Каже, скоріше мий мені лапи. Так, я сірого погодувала трішки. Ну, хай ще хозяєва погодують. Фенді випустила на вулицю. Трішки погуляла теж трішки. Та лапками так уже додому. О, іде сюди. Я думала, побігла зразу. Після того, як лапи помила, побігла у ліжко.
А зараз чую, фиркає щось там. Вона думає, що я до Сірого розмовляю, бо він же сидить на підвіконні. Та це всю зиму там буде сидіти. Влітку то йому там жарко, і він під півонії лягає. А взимку оце приходить так і сидить. Зробила собі каву ранкову. І щось планувати, не знаю. Нема в мене планів. Нема що робити. Ой, сумно, звичайно, самій, коли зараз діти, онучка з Артемом більше знаходяться у нього там. Але то їх життя. Хай у них все буде добре. А ми, як говорила одна підписниця моя, старі люди майже всі одинокі. Так що, та гріх жалуватися, все буде добре. Бо погано вже дуже погано було. Вже далі нікуди погано. Тому поп'ю каву, не знаю. Щось приготую, може. Для себе одної щось нічого не хочеться готувати. У мене тоненька вермишель є, сосиски є, ікра там, кетчуп, яйця. Що там у мене ще є? Сирники ще є. Ой, вистачить. Може, подивлюся якогось блогера, щось стало мало, теж відео випускать мої підписники, друзі. Пішла в Тік-Ток. Всіх там дивлюся. По вчорашньому прогнозу на сьогодні е, не говорили, що такий мороз буде. Мінус дев'ять. Я відкриваю, дивлюся на телефоні мінус дев'ять. До вікна там теж так. Думаю, оце да. А я ж не утеплила там, де кран води, де щотчик. Ой, ну думаю, там нічого. Відкрила, подивилася, вийшла.
Та вже на завтра буде інша погода, вже говорять, ноль там пишуть. Ну, це ж, бачите, вони цього не писали, мінус дев'ять. Ну, я в шоці, звичайно. Добре, що я вчора таки вийшла і оце поутепляла свої е, хризантеми і гортензії. Ну, ті під снігом маленькі, ну, сніг відкидать, я їх там не знайду. Це вже коли сніг розтане, там три штучки, і то про одну не впевнена, мені здається, вона пропала, ну, а дві так нічого. Отож, переживаєш іще й за квіти. Ну, оце хочеться, що цю жовту, яку <laughs> Наталя сказала, дуже гарна. Та вони й ці гарні, просто що тут же ж три разом. От. А якби я це обірвала, вона б здорова така була. І ось дивіться, на дворі сніг, а в мене хризантеми. І в діточок стоять, і тут у мене на кухні. Чи в кухні, як правильно сказати, на кухні чи в кухні? Ой, це ж не знаємо правильно, як сказати.
Думаю, де ж моя Фенді? Не бачу з кухні, щоб на плед лягла. А вона, дивіться, і іграшки покидала, і дивіться, де вона. Одвернулася, це думає, що я буду її сварити. Не буду я сварити, господі. Колись у нас була собачка маленька, ще жили ми там, де Вікина зараз квартира. Ой, пінчер собачка була, Жульку, Жулька звали. І оце вона тільки я з хати, вона на мою подушку. І може пролежати цілий день. Ось так і зараз. Дивіться, що це робиться. Нормальна ти. То я тобі можу, у тебе і так куча подушок скрізь, а можу ще зробити. Ну, я не буду сварити. Лежи, лежи, красуня. Оце чудо.